Усім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Індія. І розпочнемо з набору з аметистом. Аметист дванадцять на десять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, загальна вага сережок п'ять цілих три десятих грамів. Англійська застібка. Вартість набору дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Набір з раух-топазом. Розмір раух-топазу чотирнадцять на десять, вісімнадцять і сім розмір каблучки. Вага сережок шість цілих три десятих грамів. Вартість набору дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Набір з чароїтом. Чароїт двадцять два на п'ятнадцять, дев'ятнадцять і сім розмір каблучки. Вага сережок одинадцять грамів. Вартість набору три тисячі триста гривень, вісімдесят три долара. Набір з зеленим аметистом, багетне гранювання каменю, розмір вставки одинадцять на дев'ять, сімнадцять і сім розмір каблучки, вага сережок чотири цілих сім десятих грамів. Вартість набору тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Набір з бірюзою. Бірюза двадцять на п'ятнадцять, вісімнадцятий розмір каблучки, довжина сережки сорок міліметрів, загальна вага сережок одинадцять цілих шість десятих грамів. Вартість набору три тисячі гривень, сімдесят п'ять доларів. Набір з граньованим гранатом. Гранат десять на десять, вісімнадцять і два розмір каблучки, вага сережок чотири з половиною грамів.
На сонечку буде дуже яскравий колір. Вартість набору дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Набір з гірським кришталем. Кришталь дванадцять на дванадцять, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Загальна вага сережок п'ять цілих шість десятих грамів. Вартість набору тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, сорок сім доларів. Набір з малахітом. Малахіт шістнадцять на дванадцять, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Загальна вага сережок дев'ять грамів. Вартість набору дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Намисто з малахіту. Намистина десь приблизно чотирнадцять на сім. Довжина намиста сорок сантиметрів плюс подовжувач на сім сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Постачальник надав розбиту намистину, щоб показати, що всередині справжній малахіт. Вартість намиста шістсот п'ятдесят гривень, сімнадцять доларів. Браслет з малахітом. Ширина шість міліметрів, на зап'ястя сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. І так виглядає браслет на руці. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, чотирнадцять доларів. Намисто з цитринами. Шахматне гранювання каменю. Намистина від дванадцяти до восьми міліметрів. Довжина намиста п'ятдесят сантиметрів. Фурнітура біжутерія.
Вартість намиста п'ять тисяч чотириста гривень, сто тридцять п'ять доларів. Намисто з золотими алмазами, необроблені кристали, фурнітура біжутерія, довжина намиста сорок п'ять сантиметрів. Вартість дві тисячі чотириста гривень, шістдесят доларів. Намисто з перидотом, діаметр чотири міліметри, довжина намиста сорок сантиметрів, фурнітура біжутерія, плюс подовжувач на сім сантиметрів. Вартість чотириста гривень, десять доларів. Намисто з тріщинуватим кварцем, діаметр намистини шість міліметрів, довжина сорок сантиметрів, плюс подовжувач на сім сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість чотириста п'ятдесят гривень, одинадцять доларів. Намисто з раухтопазом, намистина вісім міліметрів, довжина сорок сантиметрів, плюс подовжувач на сім сантиметрів, фурнітура біжутерія. Вартість намиста шістсот п'ятдесят гривень, сімнадцять доларів. Два браслета з гірським кришталем. Кришталь чотирнадцять міліметрів. На зап'ясті сімнадцять з половиною вісімнадцять з половиною сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету шістсот п'ятдесят гривень, сімнадцять доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!